Йо, на зв'язку знову Філ. Ну, ребзя, я навіть намагатися виправдовуватись не буду, адже зникнення на місяць, ну, це буквально канон-івент будь-якого розвиваючогося каналу. Але я повернувся, і повернувся не один, ба більше. Ми з вами все ближче і ближче до фіналу цієї епопеї. Отже, після тої односторонньої перестрілки з Кейлом, котлета була врятована чаєм. Так, не без нюансів, але слухайте, головне, що вижила. Пепермінт та Макарон підлатали нашу червоноволосу подругу, а та доєдналась до команди. І почалися розробки плану боротьби з наступним босом. А саме, людина, яка більше за всіх з'являється на білбордах острову, та, хто займає пост голови відділу маркетингу, та й просто зла блонді, яка дуже любить бути в центрі уваги. Мімоза. Такс, і який в нас план? Ага. Ця прихильниця оплесків і овацій в свій бік влаштовує концерт, ключовою фігурою якого, звичайно, буде вона. Наша ж команда скористається лазом через музей, після чого, заставши співачку зненацька, Чай майже без проблем зможе дістати ще один ключ. Ну що ж, план дій наявний, тож нащо зволікати? Опинившись біля входу в музей, ми зустрічаємося з новими суперниками і новою механікою, яку вони привносять, а саме вогнем. Отже, ці заряджені і розпалені чувачки під час бою мають не ілюзорну таку можливість підпалити що вас, що певну територію арени. З нашого ж боку для протидії наявна Корсіка, яка і хлопців охладить, і вогонь погасить, так ще й на додачу дуже класно збиває шкалу концентрації суперників. Тому ще більш підсилені ми прямуємо далі і нарешті розуміємо, як ми мали проходити місця з такими генераторами чи палаючими проходами. Все просто, за допомогою Корсіки і швидко. Минаючи різні зали, де нас неочікувано може здивувати ще якоюсь позою Занзо, ми також потроху дізнаємося різні аспекти появи Vandelay Technologies. Такі як, наприклад, те, що ця корпорація була створена деякою Роксен Венделай. Звичайно, як і той факт, що перші свої геніальні винаходи Роксен збацала в гаражі. Ну а де ж іще? Ох уж ці історії успішних успіхів, які починаються зі звичайного гаражу. Але от що цікаво, слухаючи всі ці офігенні історії про заснування Vandelay Technologies, Пепермінт постійно не на жарт злиться і то тут, то там вкидує інфу, що насправді історія взагалі не так виглядає.
І це все ці капіталісти на Кейлах і компанії просто переписують історію так, як їм заманеться. Але трошки не про це. Варто зауважити, що хоч кістяк геймплею і спрямований на те, щоб більше погамселити залізяк під дуже непогану музику, це, ну, прям не набридає. Ну, тобто, по суті, від розділу до розділу те, як ти проводиш потасовку, кардинально не змінюється. Тут скоріше дуже грамотне нашаровування, яке поглиблює гру, але не робить її душним комбоклікером. На додачу, постійна взаємодія між компаньйонами у вигляді комбо і спецприйомів просто закохує тебе в цю гру, бо кожен знайде собі щось до смаку. Проходячи локаціями далі, чи то по якимсь підземкам, чи просто заброшеним секторам музею, ми все ближче підходимо до мімози. Але навіть тут є така цікавинка, що починаємо ми на нульовому поверсі, тобто, власне, в музеї, потім просуваємося таким чином, що складається враження, ніби ми йдемо по нижньому ярусу локації, після чого нас закидують на підвісну частину музею, з якої ми, звичайно, падаємо. І це певна ілюзія нелінійності вкрай спрощує занурення в ігровий процес. Але щось ми засиділися в музеї, вам не здається?
Some just go away. Show's over, Mimosa. Oh, I doubt it. I haven't got the stand. Just go away. Show's over, Mimosa.
А, точно. На це були свої причини. Нарешті, вибравшись з цих футуристичних катакомб, доходимо до останнього відділу музею, який розказує про Кейла. І тут ви можете запитати, а хто цей Кейл і яким чином його занесло в цю кампанію? Так от, знайомтесь, Кейл Венделай, єдина дитина Роксен Венделай, який зі своїм ICQ зміг перейняти керування компанією, поки його мати відпочиває на пенсії. І в контексті цих подій я вже не можу це приховувати. Що я, що автори дуже довго інтригували цим питанням, але шила в мішку не сховаєш. Хто ж така Пепермінт і чому вона так точить зуб на Кейла? Виявляється, що у Роксен була не одна, а дві дитини. І якраз таки цим другим дитям є Пепермінт. Так, Кейл – брат нашої м'ятної розумаки. Сказати, що я був здивований таким поворотом подій. Ну, це буде все одно, що збрехати. Я, як і інші, скоріш за все здогадувались про сімейні узи цих двох. Просто я думав, що Кейл батько Пепермінт, як-не-як 15 років різниці дають про себе знати. Але що ж у них за такі family issues такі? Ну, значить, Кейл якось насильно забрав компанію своєї матері, виписав сестру з історії і все це зробив по пасючі, поки Пепермінт десь проходила фазу складного підлітка. Ну що сказати, Неприємна неприємність. І от, мало не плачучи, Пепермінт розказує друзям, хто вона насправді і чому вона й почала весь цей революційний двіж, вербуючи всіх, хто під руку попадеться. Це вона каже, розуміючи, що з таким бекграундом навряд чи хтось тепер схоче продовжувати з нею шлях в боротьбі надалі. Але саме в цей момент Чай робить просто дивовижну річ. Він каже їй: хіба це важливо? Пояснюючи, що так далеко вони зайшли завдяки небайдужості Пепермінт і разом з іншими звертаючи увагу розумниці на те, що хоч її брат і був та є покидьком, він ніяким чином не впливає на те, ким вона є, а також як її сприймають її друзі. І тут варто зауважити, що Чай – це от певний такий Наруто Узумакі від світу Hi Fi Rush. Адже, по суті, коли ми говоримо про буденні ситуації, своїми інтелектуальними показниками Чай може позмагатися з реальним чаєм, і навіть так періодично програваючи в цьому двобої. Але, окрім моментів потасовок і от таких емоційних ситуацій. Я не знаю, яким чином, але автори створили ну прям дуже впевненого дурбелика, однак який не набридає цією своєю придуркуватістю, водночас граючи з нею на контрасті і показуючи неймовірно креативні підходи до вирішення проблем. А в такі душевні моменти він також не залишиться байдужим і, розуміючи, що у тебе на серці, скаже саме ті слова, які ти хочеш почути. І не тому, що він геніальний психоаналітик, а тому, що він справді так вважає. І саме сцени такого характеру ще більше виділяють Hi Fi Rush на фоні сучасних бездушних ігор, яких тільки хлібом не годують, дай правильні цінності попросувати. <laughs> От, можуть же люди дорослого хлопаку розчулити. Та й так, що сліз не зупинити. Який ранг за розділ? Ви що там? О! Ну добре, поплакала і знов, можна і з блондиночкою розібратися. Пробравшись в гримерку, бачимо, що, схоже, і в цей раз по-простому не вийде. Ну що ж, окей, які запасні варіанти? Ага, на сцені нестача акулок. А тут якраз костюмчик залишився. І знову підземними шляхами добираємося до сцени. І от те, про що стільки мріяв Чай. Виступ перед величезною юрбою прихильників. Але ж зрозуміло, що Мімоза так просто не віддасть своє місце під сонцем, тож тепер це музикальний батл. І насправді, із найцікавішого тут я зауважу, що в другій фазі вимикається світло, і треба навпомацки наваляти цій мадамі. Стосовно іншого, ну що сказати, вона літає, а її крутезне плаття відбиває всі атаки, через що файт, ну, трошки піддушнює. Ну, в плані, вкрай важко її спіймати на землі чи навіть в повітрі, щоб разом з компаньйонами зняти її щит. Або те, що парирування далеко не всіх атак пришвидшує процес зниження ХП у співачки. Ну коротше, з горем навпіл, але ми її забили. Хе, З горем навпіл. Нет, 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 тихо, дихаєм, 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 дихаєм! Та ти! Алло, фінський снайпер! Ну от, ще один ключ на базу, а значить, залишилось їх всього двоє – Кейл і Рокфор. На цей раз планом проникнення займається чай. Що ж, план проникнення, от чого всі від мене чекають. Чому б просто не запустити тебе з гармати, куди нам треба? А й справді, ми не пірати, але на острові є гармата. І ризики десь 1 к 5. Ти ж розумієш, що ти не гумовий? Якби ти вмів рахувати більше, ніж до 5. Але як ми можемо йому відмовити? Саме тому я прокрадусь до гармати, і мене запустять прямо в офіс до сирного. Отже, опинившись на платформі, деякі білборди якої наштовхують на дуже сильні демократичні думки, ми підключаємо кота до гармати, щоб через нього Сінамон правильно розрахував траєкторію польоту чая. Трошки граємо в гармата Дефенс, а далі люто на плюс В летимо розбиратися з сирномолочним босом. Звичайно, найкращий план в світі не міг піти по плану, і на шляху у Астрочая з'явився дирижабль. Це, звичайно, трошки переадресувало нашого камікадзе, тож, прилетівши в кафетерій, майже непомітно, стопе, не той буфет, майже непомітно починаємо пролазити до передостаннього боса. Із цікавого тут те, що, виявляється, робосамурай непогано так готує, а ще те, що ми знесли башню Кейлу. І от, нарешті ми дісталися до боса відділу фінансів. Ракфор. Ну, ситуація тут непроста. Перед входом до боса нас зустрічає телефонний дзвінок, а потім, вже вийшовши з ним на розмову в стилі тет-а-тет, виявляється, що колись в минулому, коли він подихав, Кейл його врятував. Шкода, що нас це не цікавить. А також виявляється, що він такий от зубастий, вухатий, глазастий альфа-омега вовк. Ну, фурі, коротше. І цей fight це просто караул. Він іде три стадії. В першій треба відчути, як він рухається, і наскільки сильно кусає за бачок. В другій фазі те ж саме, але додається атака Джотаро, <laughs> яку я бачив лише раз. А також він згадує лихе 19 століття, коли він здував свиням хатки. А в третій фазі взагалі стає Скруджем Макдаком і починає плавати в грошах, після чого, винирюючи, його треба забайтити на удар по кулаку статуї. Ну і якби середненький такий boss fight, Але постійно в перебивках між фазами цього нефтяного магната треба просто наздогнати і забити ногами. А також вовк уже, очевидно, старенький, тому і половина його атак летить, ну, кудись, ну, взагалі фіг зрозуміти куди. Не, ну, Peak Fiction. Із цікавого можна сказати, що fight відбувається під ремікс п'ятої симфонії Бетховена, що показує, який він старий. І оця фігня, яка концептуально виглядає нескладно і цікавенько, але тільки перші кілька разів. А ще вона зроблена, ну, взагалі не по-людськи. Так, можливо, на геймпадах це не важко, але розрізнити праву кнопку миші від лівої я зміг з божою допомогою. А розв'язка, ну, просто ніяка. Вовку падає купа денег на голову, просто серед його викаблучувань перед чаєм. І кінець. Після ще одної перемоги команда воз'єднується, чай, в свою чергу, каже напутні слова, і востаннє підготувавшись, ми розуміємо, що розв'язка вже перед нами. Отже, давайте швиденько почнемо з офіційної частини. Дякую всім за перегляд. Якщо вам якимсь чином сподобалося це творіння, ставте лайки, підписуйтесь, я не знаю, демонструйте це коментарями. Так само, як і у будь-якої поважаючої себе атаки титанів, буде друга половина фінального певного сезону, на якому, скоріш за все, ми і закінчимо історію Hi Fi Rush. Тож, якщо вам раптом цікаво додивитися це все в моєму виконанні, то в ваших же інтересах залишатися зі мною на певному зв'язку. Менш офіційна частина. Хочу вибачитись перед всіма за те, що зник на місяць. Просто ситуація в тому, що реально не було часу. Я робив один інший, більший проєктик. Поки я не знаю, коли він вийде, але тим не менш, незважаючи на нестачу часу, я буду робити все можливе, щоб і надалі генерувати контент, який буде вам цікавий. Тож, дякую за увагу і до зустрічі!